Мої вітання. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки небайдужим українцям, за останню добу ми придбали 3 генератори та оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 97 452 гривні 42 копійочки. Все до копійочки під звіт. Бачите на екрані два чеки, дві квитанції. Дякую вам і низький уклін за вашу допомогу. Тепер давайте попрацюємо. Друга партія F-16 для України від Данії вже в Україні. Питаємо не те, доставлені ці F-16 чи ні, про це і знати не потрібно. Питаємо про інше. Чи будемо ми з нашої сторони дуже активно використовувати F-16 проти ворога? На полі бою, звісно. Ой, дуже загадкова ситуація. Ситуація така, що є. Ну, от, не так вона і загадкова, ми з вами це бачили десь протягом, не знаю, місяців двох-трьох, мабуть. Ситуація виглядає так. Є такий негласний договір, таємний, темний договір між людьми щодо F-16, що вони у нас вроді як єсть, а вроді як їх і нема. Тут не все так погано, я просто те, що хороша новина є, я її озвучити не можу. 1000 гривень донат, оце хороша новина, дякую. 150 гривень донат, молодці. Тобто, ну, давайте так, якщо і можна, щоб вони були дуже активно присутніми на полі бою, то говорити про це не будемо. Отак. З 1 вересня 2025 року з держбюджету перестають фінансувати зарплати вчителів у школах, де менше ніж 45 учнів. Так, а що робити цим людям? Якась альтернатива була запропонована? А з 1 вересня 2026 року це стосуватиметься шкіл, де менше 60 дітей. Рішення діятиме лише на рівні 5-11 класів, і це не стосується початкових шкіл. Ой, боже, боже.
Значить, ситуація з освітою в Україні, школи, вищі навчальні заклади і все, що стосується середньої освіти. Що по школам надалі? Найближчі 2 роки нічого доброго не буде, ходимо, не ходимо, онлайни, не онлайни, зміни, не зміни. Значить, що по вищим закладам? Отут буде така дуже серйозна чистка по вищим закладам. І скорочення, і тут будуть скорочення. 200 гривень донат, молодці. І середня освіта, коледжі, бурси і таке інше. Також нічого гарного не буде. Скорочення професій. Скорочення професій, 8 убрали професій і одну, типа, ну, додали. Так, що, тримаємося? Яка у нас з вами задача? Що ще робити? Триматися, донатити і приближати нашу перемогу нашими з вами руками. Бо цим курвам нічого не потрібно. Так, далі. Трамп готовий чути Україну. Та ти що? Це найважливіше, що слід зрозуміти із зустрічі Зеленського і Трампа. Трамп ще й до інавгурації вже встиг побачитися з українським президентом, а отже, почути українську позицію. А до того ж, бля, воно ж не чуло, не бачило, що ми хочемо і да, де справедливість у світі. Далі багато роботи. Сука, хто їм пише ці тексти? Саме дипломатичної і політичної в плані співпраці із США. Але ключовим залишається те, що Київ знайшов підхід до республіканців. Отак. Ну, слава Богу. І чим більше Україна буде доводити свою позицію, тим більше шансів, що вона буде прийнята. Угу. В Кремлі точно схвильовані. 100%. Далі хід за Трампом. Якими будуть позиції в його плані закінчення війни? Так, зустріч Зеленського з Трампом. Чи вона щось змінила в плані риторики Штатів щодо нас з вами? Який результат вона дасть, принесе на нашу землю для народу України?
Зустріч в цьому форматі, вона остання. Або вони вже ніколи не побачаться, або ніколи вже не матимуть статусів тих, які в них є зараз, посади, тобто майбутній президент Штатів і нинішній України. Зустріч, ну давайте не буду розказувати, щоб ворогові не було потішно з цього, але рішення прийнято ще до зустрічі щодо Штатів, да, і планів до нас з вами. Це просто такі останні штрихи, і нам сказали вже, що буде далі. Нас вже попередили, що буде далі. І сказали, що будьте ласкаві, порадуйтесь будь-якому рішенню, бо якщо ви радіти не будете, буде ще гірше. Тут також нічого нового, ну, ми для себе не побачили. Але цікаво, що будуть кардинальні зміни, бачите, в плані статусів цих людей, можливо, навіть життя цих людей, бо це остання зустріч, і більше вона ніколи не повториться ні у складі такому, або не в такому форматі посади. Так, SpaceX уклала контракт з Пентагоном на розширення доступу України до Starshield, зашифрованого сигналу через Starlink, який складніше зламати або заглушити. 2,5 тисяч вже наявних терміналів Starlink в Україні отримують доступ до Starshield. Це на додаток до 500 терміналів, які вже були підключені раніше. Хочеться запитати, в чому подвох. Вам також хочеться? Так, SpaceX щось прям дає нам доступ до якихось супер... Ой, до зашифрованого сигналу через Starlink, який і зламати складно, і заглушити майже неможливо. В чому подвох? Що таке?
Нема ніякого подвоха, значить, дадуть нам для картинки, для слівця красного ці доступи, чи що воно там таке. А що так відбувається? Бо Маск накосячив, і Маск получив зараз по сраці. І він мав щось зробити. Ось він, ну, типа, щось зробив. Так, угорські спецслужби шпигували за посадовцями ЄС. Співробітники інформаційного управління Угорщини обшукували готельні номери, в яких зупинялися посадовці ЄС, та записували їхні телефонні розмови. Об'єктами стеження стали слідчі Європейського бюро у боротьбі з шахрайством, яке свого часу розслідувало справу угорської компанії, що належала зятю прем'єр-міністра Віктора Орбана. Так. Угорські спецслужби чи шпигували за посадовцями ЄС? Ну, як шпигували? Ну, так, трошки присматривали за ними. Ну, трошки, ну да, трошки відстежували. Але так, щоб шпигувати так, як написано, у них нема такого ресурсу. Що той Орбан? Чого він так всрався? Чого він так злякався? Ну, я б на його місці також переживала і боялася, бо є загроза для його життя або для життя його дітей. Менше треба розказувати, що він на День Побєди буде присутній у Рашистській Федерації. Дякую.